Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Російські військові знову обстріляли Херсонську область. Загинула жінка, семеро мирних жителів поранені. Серед постраждалих співробітники комунальних служб міста. Пошкоджено медичний та навчальні заклади, знищено 50 гектарів врожаю пшениці, повідомили у військовій адміністрації.
По Херсонщині армія РФ завдавала ударів із реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів, авіації та БПЛА. У результаті пошкоджено 18 приватних і 7 багатоповерхових будинків, будівлю лікарні, вищий навчальний заклад, гімназію, дитячий садочок та об'єкти критичної інфраструктури. У центральній частині Херсона під удар потрапили комунальники. Загинула 54-річна жінка. Ще одна літня працівниця дістала вибухову травму і осколкові поранення ніг. У її колеги контузія і черепно-мозкова травма. У Корабельному районі міста поранені двоє літніх чоловіків. У Зміївці російські військові скинули три вибухові пристрої з дрона на церкву. Там спалахнула пожежа. З артилерії ворог обстріляв Антонівку. Пошкоджено приватний будинок, осколкове поранення отримала 97-річна жінка, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Розвідували локації систем ППО та встановлювали камери на території морського порту. В Одесі затримали двох військових та їхню помічницю, учасників агентурної групи ФСБ.
Як повідомили у прес-службі СБУ, двоє військових та місцева мешканка розвідували локації систем ППО і для цього об'їжджали місто та прилеглі території. Виявивши потрібні об'єкти, шпигуни фотографували їх і позначали геолокації на Google-картах. Ще одним завданням агентів було встановлення бездротових магнітних камер на території морського порту Одеси. Для конспірації вони користувалися послугами таксі, а жінка постійно змінювала перуки, щоб приховати зовнішність. Правоохоронці затримали чоловіків, коли вони знімали військовий об'єкт, а пізніше і їхню спільницю. Фігурантам повідомили про підозру в держзраді. Їм загрожує довічне ув'язнення.
В Одеській області викрили сержанта, який за гроші перевів військового з нуля на тилову службу. Фігуранту загрожує до 7 років позбавлення волі.
За даними слідства, головний сержант через посередника отримав 4,5 тисячі доларів від чинного військовослужбовця однієї з бойових частин за переведення з лінії бойового зіткнення в тилову військову частину. Затримали фігуранта безпосередньо під час передачі йому всієї суми відкупних. Військовому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в сумі 605 тисяч гривень, повідомили в офісі генерального прокурора.
Процедура перетину державного кордону для людей з дітьми зараз простіша, ніж до повномасштабного вторгнення. А мова йде про неповнолітніх, які виїжджають з одним з батьків або з родичами. Оформляти довіреність тепер не треба, але необхідно пред'явити документи, які засвідчують родинні зв'язки, наприклад, бабусі та онука.
Українцям з 18 до 60 років перетин державного кордону заборонений за виключенням певних категорій громадян – людей з інвалідністю, багатодітних батьків тощо. Але для виїзду за кордон з дітьми процедура спрощена, звісно, для батьків та інших родичів, які самі мають право на перетин кордону, повідомили в погранслужбі.
На сьогоднішній день для вивозу дитини з одним із членів родини дозволяється без нотаріального доручення іншого члена родини. А також нормою законодавства на сьогоднішній день прописано такі правила, що дитина може бути супроводжена як і бабусею, і старшим братом, і тіткою, і дідом.
Про інші особливості перетину кордону ми розповімо в наших наступних випусках. Одеса торік переживала кульмінацію екологічної катастрофи. Після підриву греблі Каховської ГЕС у море потрапила величезна кількість прісної води та шкідливих речовин. У результаті постраждала місцева флора та фауна, а вчені робили невтішні прогнози щодо подальшого стану морського довкілля. Як змінилася ситуація на тепер, нашим колегам розповіли гідробіологи.
Ось так море в Одесі виглядало торік у липні. Каховська катастрофа призвела до масового цвітіння фітопланктону, і вода позеленіла. Нині гідробіолог Максим Мартинюк за допомогою спектрометру вимірює концентрацію хлорофілу в акваторії і показники у межах норми.
Ну, можна побачити по воді, що концентрація хлорофілу незначна, цвітіння такого не спостерігається дуже сильного, і воно буде зростати лише там всередині літа, мабуть, буде прогріватись вода, якби і цвітіння буде більше.
Саме цвітіння води торік вплинуло на морську флору та фауну. Під ударом передусім опинилися макрофіти, тобто водорості. Зараз вчені відбирають проби цих рослин на пірсах, скелях та хвилеломах.
Рамка шириной 10 на 10. Я ее прикладываю к поверхности и соскребаю вот эти вот 100 квадратных сантиметров. Потом, когда девочки определят видовой состав и биомассу водорослей, это можно будет перенести на квадратный метр, на квадратный километр.
Науковці зазначають, минулого літа чимало водоростей загинуло, а відповідно і інші морські організми втратили кормову базу. Проте зараз зовсім інша картина.
Тут вони красні, червоні, і зелені, і от і пластинчаті є.
Це зелення пластинчаста зелена. І наразі ось зараз, як ми вже бачимо, і вже навесні в нас вже була зйомка, в принципі, можна сказати, що впливу зараз якогось на макрофіти ми вже не бачимо, тобто повернулося до сезонних показників.
На глибини до 5 метрів вчені занурюються з аквалангами, досліджують, зокрема, стан мідій. Торік через опріснення моря біля одеського узбережжя загинуло 40% популяції цього молюска. Сьогодні ж колонії потроху відновлюються.
Усі вільні місця вже зайняті, і там ростуть, підростають мідії, які ще для споживання у їжу, мабуть, замалі, але восени буде дуже багатий врожай.
Водночас, внаслідок повномасштабної війни у Чорному морі все частіше з'являються так звані інвазійні види. Це вселенці, які зазвичай потрапляють сюди разом із неконтрольованим скидом баластних вод із суден. Приміром, були помічені уже блакитний краб, морський окунь, нетипові креветки та молюски. Вони становлять певну загрозу.
Ці нові види можуть вклинитися в трофічні зв'язки наших місцевих видів, і вони можуть їх витіснити. Тобто, тому що інвазійні види, як правило, вони більш живучі, більш інтенсивно, можливо, розмножуються, толерантні до певних антропогенних впливів і так далі. І так далі. І це все може призводити до певних ризиків для екосистеми.
Щодо хімічного забруднення моря, то зараз перевищення гранично допустимих концентрацій вчені не фіксують. Втім, зазначають, після Каховської катастрофи пестициди, важкі метали, промислові хімічні речовини осіли у донних відкладеннях та можуть знову потрапляти у поверхневі води під час штормів та скаламучення. Та й в цілому загальна картина вельми невтішна.
Незважаючи на те, що ситуація знаходиться в межах допустимої і приємної, загальний рівень забруднень підвищився, і деякі речовини, які типові для нашого регіону, знаходяться близько до межі, за якою вони вже стануть небезпечними.
Робити ж прогнози щодо подальшого стану морського середовища вчені наразі не можуть. Для цього потрібні більш масштабні дослідження у відкритому морі, а вони наразі через воєнний стан під забороною.
Влітку ризик харчових отруєнь значно зростає. Про це регулярно нагадують медики. Про найпоширеніші продукти, які можуть спричинити інтоксикацію організму, що робити при перших симптомах та як відновити організм після, розповіла нашим кореспондентам лікар-педіатр Вікторія Любецька.
Харчове отруєння може трапитися у будь-яку пору року, але влітку воно відбувається набагато частіше, застерігають медики. Зіпсовані продукти харчування, недотримання гігієни рук – це все може стати причинами інтоксикації організму, каже лікар-педіатр Вікторія Любецька.
Найпоширеніші влітку це у нас, звичайно, ідуть м'ясні та рибні продукти, з якими потрібно дуже бути обережними. Але насамперед це також і фрукти, і овочі. Потрібно батькам не забувати, що перед вживанням обов'язково Мити фрукти, що овочі, що фрукти. Обов'язково діткам перед вживанням мити руки. Після відвідування туалету, до туалету також миємо руки, тому що це також важливий аспект. Зараз піде сезон купання, море, дуже багато кишкових інфекцій, кишкових паличок.
Фахівчиня наголошує, при появі перших симптомів отруєння у дитини, а саме блювання, відмову від їжі або слабкість, батькам необхідно одразу звернутися до дільничного педіатра, з яким укладена декларація для подальшого обстеження.
Симптоми отруєння – це може бути так, як підвищення температури, блювання, діарея – це самі найпоширеніші. Також можна помітити, що дитина відмовляється від їжі та рідини. Можливо, якщо мама більш опізнана, це може бути сухість шкірних покривів, сухість слизових оболонок.
За словами Вікторії Любецької, в залежності від ступеню отруєння та стану дитини, лікування можна проводити і вдома, але під наглядом лікаря-педіатра. Найголовніше – випити сорбенти та зробити регідратаційну терапію, тобто відпоювання.
Якщо ж покращення, наприклад, на протязі 3-4 годин немає, то ми, звичайно, рекомендуємо мамі звернутися на прийом. Якщо дитині зовсім зле, там є температура, якщо мати не проти, щоб ми прийшли на огляд і оглянули дитину вдома, тому що коли дитинка ослаблена, в неї блювання і діарея, привести дитину на прийом в амбулаторію доволі важко. То ми завжди виїжджаємо на виклик додому, оглядаємо дитину і там вже даємо рекомендації матері, щоб бути більш застереженими в цьому плані.
В процесі відновлення організму після отруєння ключовим моментом є не тільки дієта, тобто вживання лише зоологічного печива або сухарів і виключення з раціону фруктів, а й дотримання водного балансу, наголошують медики.
При отруєнні, звичайно, така вода дійсно, там як Єрео і так далі, вони дуже гарно працюють, виводять ці більшості токсини. Не обов'язково пити тільки цю воду, тому що деякі дітки відмовляються від неї. Перш за все, хоча б звичайну кипячену водичку вона повинна пити, щоб ми відновлювали водний баланс. Ми даємо багато пити, але потрішки, дробно, ми так називаємо. Тобто по кожній там 10 мл, 5 мл, скільки дитинка може пити, але через кожні 5-10 хвилин.
Лікар-педіатр наголошує, що пити багато води важливо не тільки під час та після отруєння, а й на постійній основі, особливо влітку, адже саме в спекотні місяці порушується водний баланс.
Щонайменше 40 мільярдів гривень заборгувало населення за послуги житлово-комунального господарства. І ця сума продовжує зростати. Яким чином правильно погасити борг і чи стане у нагоді його реструктуризація? Що робити, якщо якась з послуг не надається по факту? Як оскаржити заборгованість за послуги ЖКГ? Рекомендації в ефірі телеканалу «Град» від адвоката Юрія Голосова.
Більше 40 мільярдів гривень становить борг споживачів за послуги житлово-комунального господарства. І це без урахування тимчасово окупованих територій. Тобто фактична сума заборгованості набагато вища. В умовах воєнного стану боргова прірва тільки зростає. Однак, щоб підтримати економіку держави, сплачувати за комуналку потрібно. У випадку наявності заборгованості на допомогу прийде її реструктуризація.
Я би радив звертатися до свого управителя, узгоджувати графік погашення заборгованості, не дочікуватись, доки управитель вирішить звертатись до суду. А ми знаємо, що житлово-комунальні послуги вони стягуються в спрощеному порядку шляхом видачі судового наказу. Цей срок, на практиці займає там приблизно 2 тижні для видачі судового наказу. І даний судовий наказ є уже підставою для арешту державним виконавцем рахунків боржника житлово-комунальних послуг.
Якщо споживач послуг вважає, що йому незаконно нараховують заборгованість, наприклад, борг попереднього мешканця чи заборгованість за послуги, які не затверджені у договорі, то у такому разі краще діяти на випередження, а не чекати на судові позови, рекомендує адвокат.
Він має наперед звернутися до управителя з позовом про перерахунок. Не треба чекати, поки вам надішлють претензію або позов, або вам почнуть вимикати світло, або блокувати ваш цифровий ключ для входу в будинку. Ви можете наперед, якщо ви вже Верховний суд це трактує як правова визначеність, тому що це вже наявність спору, і не треба чекати, коли він вже виростить в певний конфлікт.
Інше проблемне питання – що робити, якщо житлово-комунальні послуги не надаються у повному обсязі? Адвокат пояснює, як перевірити перелік того, що є у договорі, та як діяти у разі ненадання по факту якоїсь послуги. Мешканець має зафіксувати це шляхом складання відповідного акту. Типовий зразок можна знайти в інтернеті.
В акті зазначається, яка саме послуга не надається, за який саме період. Акт направляється до управителя з пропозицією направити свого представника для його підписання, або не підписання. Якщо управитель підписує такий акт, то послуга, яка не давалась, має бути перерахована в платіжки. Якщо управитель не з'являється, то такий акт підписується особою-заявителем та ще двома особами-мешканцями цього будинку.
Важливо, що такий акт ненадання послуги необхідно обов'язково складати раз на місяць для коректного перерахунку житлово-комунальних послуг, щоб не сплачувати за те, що по факту не виконується. Якщо управитель відмовляється перераховувати платіжку, саме цей акт стане підставою для звернення до суду і здійснення перерахунку вже у судовому порядку.
Париж готується прийняти Олімпійські ігри 2024 з 26 липня по 11 серпня. Наразі відомо, що з Одещини на Олімпіаду поїдуть чотири атлетки: майстриня стендової стрільби Ірина Маловічко, тенісістка Даяна Ястремська, шаблістки Олена Кравацька та Аліна Комащук. Останні дні перед світовим змаганням Олена Кравацька тренується в Одесі, і з нею вдалося зустрітися нашій знімальній групі.
Шабля є однією з трьох видів фехтувальної зброї поряд зі шпагою та рапірою. Спортсмени екіпіровані в струмопровідний костюм і маску, які під'єднані до обладнання, що автоматично фіксує їх дії. Спортивні шаблі всередині мають дроти і вістря клинку закриває насадка з кнопкою, що замикає електричний ланцюг. Так фіксуються уколи фехтуванні на шаблях. Срібна призерка Олімпійських ігор 2016 одеситка Олена Кравацька готується до нової олімпіади. Майже за 3 тижні вона буде в Парижі, а поки Олена в Одесі й тренується щодня.
Наші суперниці в цьому році та в минулому це були Франція, тому що ми дуже багато їм програвали. Якби вони наразі саме сильні. І зараз на чемпіонаті Європі ми програли їм 45-44. І в нас кожен раз з ними така боротьба дуже важка.
У спорт Олену привів батько, який був фехтувальником. В Одесі не було інших видів зброї, і Олена пішла на шаблю. Першу медаль отримала, коли ще й 10 років не було.
А потім, звісно, вже в підростковому році, коли мені десь було 16, я вже зрозуміла, що ти можеш їздити на змагання дуже високого рівня, такі як Олімпійські ігри, чемпіонат світу. І, звісно, вже я захотіла займатися, в мене вже були цілі, і це вже моє захоплення всього мого життя.
Олена Кравацька вважає, що її результати, а це срібло на Олімпіаді 2016, срібло на чемпіонатах Європи і світу, це не стільки талант, скільки щоденна важка праця. І сам спорт фехтування на шаблях важкий, бо шаблею можна не лише колоти, а й завдавати рубаючі удари.
В нас дуже багато костюмів, і те, що під ними, те, що ви бачите вже на відео, якби ми ще під цим дуже багато маємо те, що нас захищає. Але це дуже боляче. І тому, звісно, коли б'ють, то це дуже неприємно. І залишаються різні синці, і буває, ще до крові може бути.
Але підйом на п'єдестал перемоги того вартий.
Олімпіада – це самий крутий якби старт, на якому ти хочеш здобути. Якби туди навіть важко дуже попасти, а здобути медаль, ну, це вау, <laughs> це дуже круто. Ми тренуємося в таких складних умовах, тому всі інші країни тренуються, якби вони не знають, що це, через що проходимо і як воно дається. Звісно, всі проходять це спокійно, в всіх є збіри, змагання, добре фінансування, багато тренерів. Якби в нас Не завжди це було добре, але зараз з цим, звісно, ще більш проблем.
Колеги по команді тренуються в Італії, а Олена після кожного змагання приїжджає до Одеси. Тут зростає її маленький син. Не просто бути у великому спорті, але бути українським спортсменом під час воєнних дій і демонструвати результати кращі за інші держави – це почесно, це спортивний подвиг.
Всім бажаю терпіння, звісно, щоб ми дуже сильні, сильна нація, і, звісно, треба зараз докладати ще більш зусиль, ніж будь-коли. І щоб кожен добивався своєї мрії, треба багато працювати, вірити в це і не здаватися.
Олена Кравацька і команда фехтують у Парижі в особовому заліку 29 липня і в командному 3 серпня. Уболіваємо за наших шаблісток.
Під Одесою підліток потайки взяв батьківське авто і поїхав кататися. Не маючи водійського досвіду, він не впорався з керуванням, унаслідок чого машина з'їхала з дороги і збила пенсіонера на велосипеді.
У селі Дачне Одеського району 16-річний хлопець викрав батьківський автомобіль ВАЗ. Під час руху селом він спробував об'їхати 69-річного чоловіка на велосипеді, але через високу швидкість і маленьку дистанцію не впорався з керуванням. Унаслідок цього машина врізалася у велосипедиста. Пенсіонера доправили до лікарні із закритою черепно-мозковою травмою та переломом ребер. Сам підліток не постраждав. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали 22-річного хлопця, який продавав канабіс і марихуану. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі.
22-річного чоловіка затримали на вулиці Академіка Корольова. Молодик двічі продав постійному покупцю по два пакетики з канабісом і марихуаною та отримав за це гроші на банківську картку. Під час обшуку вдома у фігуранта поліцейські вилучили ще три пакунки з аналогічною речовиною, мобільний телефон із фотографіями схованок і закладок та інші речові докази. Зловмиснику повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Вони вчаться працювати на комп'ютері, вивчають іноземну мову, грають у шахи, займаються фізкультурою, малюють і, звісно, співають. Вони – це студенти університету третього віку. І неважливо, скільки їм років, бо вік – це поняття відносне, особливо, якщо є бажання опановувати нові види діяльності та знання. Наша знімальна група побувала на репетиції вокальної студії університету третього віку.
Пісні і веселі, і журливі для свого репертуару учасники хору університету третього віку обирають разом з керівницею Світланою Миколаївною.
Для мене дуже важливо, щоб людям це подобалось, щоб вони хотіли співати ці пісні з бажанням.
Теми пісень різні – про Україну і про Одесу, про кохання і про розлуки, про сум та війну.
Наш колектив називається «Молоді серця». І тут учасники наші це ті люди, які бажають співати. Вони не вчилися музики, але вони хочуть співати. І наш молодий колектив 30+. І ми співаємо дуже гарні українські народні пісні.
Зараз в хорі тільки жінки, і тут чекають на чоловіків, які так само полюбляють співати, як і ці учасниці вокальної студії. Але вокал далеко не все, чому вчать в університеті третього віку. Тут є 6 факультетів, кожний може обрати для себе щось цікаве.
Це факультет комп'ютерна грамотність, факультет здоровий спосіб життя, факультет прикладного мистецтва, культура та мистецтво, мовний і психологічний.
В цьому навчальному році університет третього віку Хаджибейського терцентру випустив близько 175 студентів. На відміну від звичайних вишів, залишитися на другий рік зовсім не означає, що кульгає успішність.
Є студенти, які займаються тут вже багато років, бо це спілкування, робота для ума та рук і просто задоволення.
Наші студенти одночасно можуть відвідувати всі шість факультетів і всі курси, які ну, прилягають до цих факультетів. Якщо людина, у нас є такі студенти, приходять о 8 і йдуть, я йду додому після 5, а вони вже тут ще сидять.
Гра в шахи, вивчення іноземної мови, розпис одягу і багато чого іншого. Енергії у багатьох студентів вистачає для всього.
Мы часы здесь сами делали, вот они у меня тикают на кухне. Да. Компьютерные курсы я прошла дважды. Чем хорош этот центр? Тем, что здесь приходишь и чувствуешь себя ребенком, чувствуешь себя в семье.
Якщо тобі 60+, життя, можна казати, тільки починається з новим колективом в новій сім'ї.
Нам очень нравится петь. Мы с удовольствием сюда идем. У нас прекрасный руководитель, который с нами занимается. Ну, мы хотим петь. Нам это настроение поднимает и продляет жизнь.
Мы общаемся здесь, встречаемся, отмечаем дни рождения, пьем чаи. В общем, у нас очень хорошая, теплая обстановка.
Нині під час війни особливо важливе почуття душевного спокою та сімейного затишку, бо психологічна підтримка, розуміння того, що поряд є люди, які допоможуть в тяжку хвилину та розділять радість, дорогого вартує.
Галю моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.